Вже почалось, мабуть, майбутнє. Оце, либонь, вже почалось. <laughs> Не забувайте незабутнє, воно вже інеєм взялось. І не знецінюйте коштовне, не загубіться у юрбі, не проміняйте неповторне на 100 ерзаців у собі. Минають фронди і жіронди, минає славне і гучне. Шукайте посмішку Джоконди, вона ніколи не мине. Любіть травинку і тваринку, і сонце завтрашнього дня, вечірню в попелі жаринку, шляхетну інохідь коня. Згадайте в поспіху вагона, в невідворотності зникань, як Рафаелівська Мадонна у очі дивиться вікам. В епоху спорту і синтетики людей велика густота. Нехай тендітні пальці етики торкнуть вам серце і вуста.